Я намагаюся приходити сюди, коли тут нікого немає. Не можу бути в масових заходах. Чомусь вони мені штучними здаються, це моя особиста внутрішня справа. Але наодинці побути і подякувати ще раз хлопцям і дівчатам, які були на Майдані і які в ті трагічні дні загинули, я зобов'язана щороку.
Житомирська журналістка Тетяна Хмель у дві тисячі тринадцятому році, будучи студенткою другого курсу університету імені Івана Франка, з першого дня Євромайдану стала його активною учасницею.
Я в подальшому стояла за вільну Україну. Я знала, точно мені не було вже різниці, чи буду я в Європі, частиною Європейського Союзу чи ні, але я точно знала, що я хочу бути частиною вільної України, незалежної від Росії.
Разом з іншими житомирянами Тетяна їздила на Майдан в Київ. Напередодні першого розгону мітингувальників дівчину вмовили поїхати назад в Житомир, і за двадцять хвилин беркутівці почали штурм.
Я тоді вмовила ще постояти трохи, і ми застали тоді, як Беркут перший раз почав йти до Майдану. Вони тоді не були агресивними, вони тоді просто вийшли колоною. Їм тоді проскандували, що, е, е, проскандували, щоб вони йшли, і вони пішли. Ну і ми тоді в черговий раз, ну типу, точно вже нічого не буде. А, і ми поїхали. Ми поїхали, і через двадцять хвилин розпочався наступ на Майдан і почався розгін Майдану.
Тетяна пригадує, що через свою позицію та активну участь у Євромайдані мала проблеми в університеті.
Мені забороняли ходити, нас було небагато, таких, які ходили, більшість все-таки приходила на пари. А, тому мені влаштовували бойкот мої одногрупники. А, викладачі мені не хотіли ставити сесію, закривати. А, мене принижували і казали, що мені погрожували, що мене виключать з університету і просили цього не робити, типу, що Таня, одумайся.
Тетяна Хмель на Житомирському майдані не пропускала жодного віча і каже, що ці події змінили її життя.
Насправді я стала дорослою саме тією зимою. До того я була абсолютно дитина, і е, тоді мені було важливо усвідомити, в якій країні я живу, хто я така є і куди я маю рухатися. Тому чи жалію? Не жалію, ні про що не жалію. Кожна смерть, кожен герой Небесної Сотні, він недаремно загинув і не можна сказати, що ми чогось не зробили.
Тетяна – журналістка, неодноразово працювала в зоні бойових дій, де і зустріла свого майбутнього чоловіка. Він воює з дві тисячі п'ятнадцятого року і зараз триває вже їхня спільна боротьба за вільну Україну.
Тому боротьба триває. За цей час я встигла познайомитися на передовій зі своїм майбутнім чоловіком. Ми одружилися, ми будували плани.
І Росія знову прийшла повномасштабним вторгненням і знову забрала в мене його на війну. І тепер він вже, вже він більше року е, на Сході захищає нас.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.